Другий раунд переговорів між Україною та Росією. СБУ втретє атакувала Кримський міст та ЗСУ знищили установки «Іскандер». Про все в новинному дайджесті за тиждень. В Стамбулі відбувся другий раунд переговорів між Україною та Росією, що тривав понад годину. Сторони обмінялись документами щодо врегулювання війни та домовились про обмін усіма тяжкохворими військовополоненими і полоненими віком до 25 років та обмін тілами загиблих солдатів 6 тисяч на 6 тисяч. Українська делегація передала російський список дітей, яких потрібно повернути. РФ запропонувала локальне припинення вогню на 2-3 дні на окремих ділянках фронту, а Україна провести зустріч з Путіним у період з 20 по 30 червня. Припинення вогню по всій лінії фронту та особиста зустріч лідерів залишається під питанням. Росія продовжує вимагати повного виведення українських військ із тимчасово окупованих територій Запорізької, Донецької, Луганської та Херсонської областей. СБУ провела нову унікальну спецоперацію і втретє уразила Кримський міст. Цього разу під водою. Міст фактично перебуває в аварійному стані. Операція тривала декілька місяців. Агенти СБУ замінували опори цього незаконного об'єкта. Без жодних жертв серед цивільного населення о 4:44 пролунав перший вибух. Сили оборони вдарили по установці «Іскандер» у Брянській області. За даними Генштабу, саме з цього району ворог запускав балістичні ракети по Києву. Одна з пускових установок здетонувала, ще дві, ймовірно, пошкоджено. За даними ГУР, станом на травень 2025 року в арсеналі РФ залишається близько 600 «Іскандер-М» та 300 крилатих «Іскандер-К». Уражено аеродроми базування авіації противника та інші важливі військові об'єкти, повідомили в Генштабі. Йдеться про аеродром Енгельс, місце скупчення авіації противника, яка залишилась після операції СБУ. Також уражено аеродром Дягілево, де базуються повітряні заправники та винищувачі супроводу. У Саратовській області є влучання в три резервуари з паливно-мастильними матеріалами. Там спалахнула пожежа. В Рязанській області спрацювала ворожа ППО. Є інформація про пожежу в районі цілі.